Всім привіт! З вами Роман, канал XGear. Поспішаю поділитися з вами новинкою, яка тільки нещодавно прийшла до нас. Це перша лімітка, перший Sprint Run Spyderco Military два в карбоні зі сталю S дев'яносто V. Давайте поглянемо, що всередині. Перше, що впадає в око, це сам пакетик. Він не такий, як на інших Spyderco, трохи щільніший поліетилен і по-іншому складено. Мені не, не знаю, чому так зроблено. Можливо, вони і на всіх наступних моделях будуть так само це робити. Проте воно зроблено не так, як зазвичай, і це я теж хочу зазначити. Знімемо кульочок, але поки відкладемо в сторонку ножик, подивимося, що у нас тут всередині. А всередині є стандартна інструкція Spyderco та наліпка. Їх, звичайно, чіпляють на бампер або кудись вам, куди хочеться, на ноутбук, на іншу поверхню. І папірець про те, що цей ніж є ліміткою. Що ми тут маємо? Що тут написано? Що це Sprint Run, їх випущено всього тисяча двісті штук, тут про це не написано, але написано, що коли вони будуть продані, то вони вже будуть продані остаточно, і у вільному продажу їх не буде, не будуть вони перепуска-, перевипускатися саме в цій конфігурації. Також тут пишуть, що сталь S дев'яносто V від Crushable, це виробник, має в своєму складі карбіди ванадія замість карбіди хрому, що підвищує твердість, зносостійкість та стійкість до корозії. Тобто S дев'яносто V це топова сталюка, одна із суперсталей, яку варто мати на увазі, варто мати в своїй колекції. Якщо вам потрібен класний ніж зі класної сталі, то S дев'яносто V можна розглянути як сталь, яка буде універсальною в багатьох випадках. В папірці також написано, що руків'я виготовлене з карбону. Це дуже класний матеріал для руків'я, який має високу твердість, не підвласний ані часу, ані якимось агресивним середам, легкий і, окрім карбонової накладки, всередині по всій довжині ножа встановлені сталеві скелетонізовані лайнери. І от, на відміну від Spyderco Military першої моделі, де лайнери знаходяться трохи далі, ніж половина, тут лайнери на всю довжину, що підвищує загальну міцність конструкції, так як комбінація сталі та карбону або джі десять це значно міцніше, ніж сталь буде десь наполовину.
У Spyderco Military два і лімітка ця не виключення, кліпсу можна переставити в чотири положення, як вам буде зручно. Якщо ви шульга, також можна спокійно користуватися і вішати на лівий бок, або як звичайним користувачам зручно ніж носити в кишені в положенні Tip-Up, коли ви дістаєте рукою ніж з кишені і відразу у вас палець знаходиться біля отвору для відкривання. І що хочу зазначити, що от ця лімітка, в неї механізм налаштований ну ідеально. Відразу з коробки, ніби на підшипнику, працює саме лезо. Причому люфтів в неї немає ніде. Дивіться, спокійно падає, спокійно відкривається, але підшипника тут немає. Це прямо якась магія. Лезо чітко по центру, заточка повністю симетрична і рівненька. На спайдерках це не така вже нечаста подія, коли або заточка скошена в один бік, або ж лезо знаходиться не по центру. Тут все ідеально зроблено, і симетричні і підводи, і лезо з обох боків, з усіх сторін. Ледве не забув зробити замір зведення. Давайте подивимось, що ми маємо. Так, тут трошки треба відступити. Мінус не попав. Зараз. О, нуль шістдесят чотири міліметра на початку. нуль шістдесят три посередині, і кінчик має бути трохи товстіший. Ай. А ні. нуль шість. Ось тут. нуль шістдесят п'ять. В принципі, рівномірне зведення майже по всій довжині клинка. В самому-самому початку, але тут немає заточки. Тут я заміряв випадково, трохи далі потрібно було. нуль шістдесят п'ять по всій довжині клинка. Класно, різати буде чудово. Механізм фіксації Compression Lock. Багатьом він подобається, багатьом не подобається. Тут вже залежить виключно від вашого вподобання, чи вам він зайде, чи ні. В першій моделі це liner lock. І от якраз я робив відео, і мені якраз для відкриття і закриття В рукавичці зручніше використовувати liner lock. Якщо ви звичайний користувач, якщо вам не потрібно в рукавичці це робити, то Compression Lock буде в цьому плані кращий. Цей замок міцніший, ніж стандартний liner lock, і в нього є дуже велика перевага. Коли ви закриваєте ніж, ваші пальці не знаходяться на шляху леза. Тобто, якби тут був, був liner lock, ви відсуваєте і вже ніж, і вже іншим пальцем потрібно його скласти. Теоретично ви можете себе порізати, попавши по великому пальці. Коли ви закриваєте Compression Lock, особливо коли він налаштований так, що він закривається під власною вагою, то склавши, ніякого варіанту порізати себе просто не існує. Детент, точніше кулька для утримання, тут знаходиться всередині і ніж не відкривається, як би я сильно його не тряс. Немає залипання цього детенту. Ви спокійно відкриваєте, доклавши зовсім-зовсім невеличкі усилля. Але воно тримається всередині непогано. А завдяки наявності чойла, тобто коли саме ріжуча крайка не знаходиться на самому краю руків'я, ви можете спокійно відтиснути великим пальцем замок і скласти ніж отак. Бачите? Не потрапляє по пальцям лезом абсолютно. Тобто відтиснули, і це безпечно навіть в такому вигляді. Ви не можете порізатись, хоча мені зручніше Compression Lock відкривати і закривати якраз вказівним пальцем. Я бачив різні варіанти, як люди це роблять. Ну, це мої вподобання. Sprint Run Spyderco Military два – це, безумовно, колекційний ніж. Але для звичайного користувача, якщо вам потрібен фірмовий гарний ніж, він буде чудово також пасувати, його можна використовувати для будь-яких звичайних дій. Карбонове руків'я, сталь S дев'яносто V, яка не ржавіє і має гарну твердість, в'язкість та е, зносостійкість, чому ви його і не використати у вашому кожедневному житті, чому б його не носити в кишені або на спорядженні. Я однозначно раджу цей ніж, поки він є у вільному продажу, взяти собі в колекцію, собі на E D C, якщо вам до вподоби великі ножі. Я, власне кажучи, люблю менші ножі для міста, але дехто носить і Cold Steel Raja. Так от, от Military буде в багатьох випадках гарною заміною будь-якого E D C-шного варіанту.
На цьому буду закінчувати. Я сподіваюся, вам сподобався цей Spyderco Military. Мені він особисто дуже подобається. До нових зустрічей. Підписуйтесь, ставте вподобайки. Попереду багато цікавого контенту.